Вітаю! Якось я записував про набір для обробки деталей, також його можна використовувати для карвінгу. Для прикладу, значить, таку деталь я виготовив. Сюди кабель заводиться, щоб кабель був захищений і не провисав в даному випадку. Що мене цікавило? Значить, коли я її надрукував, вокруг неї була кайма. Ось такий інструмент є. Частково я їм видалив ось тут по краю кайму, а внутрі ось тут ці пази не поміщається. Щоб ви розуміли? Тому я вже використовував, внутрі вже обрізав ось таким от набором, таким лезом. Цим набагато простіше. Тому, як бачите, для тих, хто обробляє деталі після того, як їх виготовлять, нема одного універсального інструменту, який може всі інші замінити і більшим таким функціоналом. Тому приходиться покупати різні інструменти, бо в одних ситуаціях іми зручно працювати, в інших незручно. От як, наприклад, ось цим, якщо це не маленькі деталі, оброблювати по контуру деталь зручно, коли ось такі маленькі проміжутки, то діаметр вже леза не дозволяє обробити, бо там мало того, що вставляєш, ще над кут определений, що був, і зрізати. Тобто таким інструментом не вийде.